Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал «Є питання». Традиційні підсумки тижня тут. І сьогодні вони будуть переважно про те, що відбулося за цей тиждень з суддями, яких ми в 100-500 раз намагаємось реформувати. Але, як казав колись президент, всі пробували, ні у кого поки що не вийшло. А також про те, що буде з політичною силою президента, якщо ця реформа знову не вийде, якщо не повернуть обов'язкове декларування для посадовців і ще багато якщо. Але почнемо з суддів і підсудних. Завдяки суддям, зокрема Вищого антикорупційного суду, цього тижня звільнили з посади і повернули трудову книжку одному з персонажів, який був впевнений, що йому ніколи нічого не буде, бо він цілий Мамай.
Схожий я на того, щоб це все робив? Не схожий.
Визнаю в повному обсязі.
Повноваження ніхто складати не буде, мене територіальна громада обирала.
Судили Олександра Мамая за справу його відчайдушних домогосподарок. Мамай відчайдушно платив двом своїм хатнім робітницям грошима з комунального бюджету Полтави за те, що вони готували йому їсти і прибирали. Цього тижня полтавські ЗМІ і спеціалізована антикорупційна прокуратура, яка вела справу, повідомили, що 12 квітня Мамая звільнили з посади та повернули трудову книжку. Комічна історія. Товариш Мамай каже, що не схожий на того, хто крав, і суд доводить, що таки схожий. Товариш Мамай, виходячи після вироку з суду, каже, що повноваження складати не буде і через місяць отримає на руки трудову. Думаю, одна з причин такої самовпевненості – та сама безкарність. Ніхто не буде нічого боятись. Красти у полтавців, харків'ян, киян, у всіх громадян країни, бо дуже мало кого карають. І всі вони розраховують пропетлять, бажано з вкраденим через кордон. Мамая хоча б звільнили. Але, сподіваюсь, це перша ластівка чи ластівок, як це про Мамая маскулінно сказати. І коли пройде таки судова реформа і всі суди стануть антикорупційними, таких історій, тільки більш жорстких, буде сильно більше. Цього тижня в цьому плані є кілька історій, які додають оптимізму і натякають на те, що наш пацієнт, судова реформа, швидше живий, ніж мертвий. Реформована недавно Вища рада правосуддя тимчасово відсторонила від здійснення правосуддя суддю Київського суду Одеси Людмилу Салтан після того, як НАБУ і САП викрили її на одержанні частини хабаря у 4 тисячі доларів. Вищий антикорупційний суд обрав судді заставу у 2 мільйони гривень. Потім Вища рада правосуддя розглядала заяву про відставку ще однієї скандальної судді Олександри Брагіної, яка не подавала електронну декларацію через нібито релігійні переконання. Я про це розповідала вам. Брагіна, до якої мають претензії антикорупційні органи, вирішила піти у відставку. І якби ВРП задовольнила заявку судді, та отримала б довічне грошове забезпечення, тобто височенну суддівську пенсію. І ВРП призупинила цього тижня розгляд питання про відставку Брагіної, оскільки на неї поступила дисциплінарна скарга з НАЗК.
Саме на неподання декларації через нібито релігійні мотиви. ВРП має розібратись тепер, що там судді насправді заважає. Ну і третє, можливо, найважливіше, Вища рада правосуддя таки погодилась проводити публічно з прямою трансляцією співбесіди з кандидатами до Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Це будуть ті самі люди, які потім будуть обирати суддів на понад 2000 вакантних посад. Якщо за цим буде стежити громадськість, шанси на те, що цей спрощено відділ кадрів судової системи ВККС буде притомним і схоче, і зможе очистити судову систему, а не стане консервувати її вади, більше. Про більшість інших важливих речей ми протягом тижня тут вже детально говорили, щоб переказувати їх ще раз, коротко лише пройдусь по деяких. Вчора ми говорили про те, чим закінчився американський, так би мовити, вагнергейт, як він вплине на постачання зброї нам і на стосунки між нашими партнерами і нами, і, що важливо, який урок мали б винести для себе з цієї історії і наші представники влади, і суспільство. Я з вами згодна, і це приклад того, що у всіх бувають вагнергейти, але на відміну від Сполучених Штатів, де там за пару тижнів, ну хай пару місяців, коли це все почало відбуватися, там суспільству дали відповіді, намагаються принаймні дати відповіді, а нам вже за скільки, вже 2 роки не розказали ні що відбулось тоді, ні на якому рівні не відбулося, і нічого взагалі.
От якщо дозволите, коротка ремарка, оце якраз і про відношення в суспільстві. Ми досі на доволі підлітковому рівні демократії, коли суспільство може образитися, просто закритися в себе в кімнаті, сидіти і нічого не робити. Американське суспільство просто цього не дозволить. Ну, вони не дадуть спуску, коли їм щось не договорюють. І нам треба цього в наших американських партнерів дійсно вчитися.
Так і не було вирішене за цей тиждень чутливе питання повернення доплат військовим у розмірі 30 тисяч гривень, яке футболять з опозиції в монобільшість, звідти в уряд і в ОП, і на яке ніхто не наважується дати чесної відповіді, де ж взяти гроші. Я вже говорила цього тижня, що знайти ці гроші можна було б, якби справді почати оголошену весну посадок і притиснути до нігтя корупціонерів, а також перестати відпускати на всі чотири сторони за кордон персонажів, які паразитували на цій країні роками, а під час війни кинулись вивозити з цієї країни мільйони доларів. Як це зробили Суркіси, дружина бізнес-партнера Авакова, колишня права рука Баканова Наумов і багато інших персонажів, які осіли з цими грошима в Монако, в Дубаях, в Марбельї і Ніцці, і ницо називають це євроінтеграцією. В четвер я розповідала вам, як саме це зробила через 2 місяці після нападу Росії цивільна дружина другого в ієрархії Державної митної служби персонажа Руслана Черкаського. В березні якимось дивним чином вона зняла мільйон баксів у банку і в квітні змогла вивезти все через кордон. Мабуть, тому що вона дружина митника, бо, наскільки я пам'ятаю, і зняти тоді було неможливо нічого в банку, і на вивезення були обмеження. Принаймні для простих смертних. Зараз Черкаським буде займатися НАБУ, бо Нацагентство з питань запобігання корупції перевірило декларацію топ-митника і зробило висновок, що зняти його цивільною дружиною більш ніж мільйон доларів Пара не декларувала. Якщо його вину доведуть, це від 5 до 10 років, якщо його не вивезуть контрабандою через його рідну митницю. Але тут і інше питання постає, чи буде хтось з'ясовувати, як можна було в березні 22-го, коли ще стояв оточеним росіянами Київ, зняти мільйон баксів в банку. І головне, як можна було вивезти з країни таку величезну суму через митницю? Чи це тільки цивільним дружинам митників було дозволено? Я б хотіла почути відповіді на ці запитання, і, судячи з ваших коментарів цього тижня, не я одна. Ну і також після цієї історії я ще більше б хотіла почути від голови фракції «Слуга народу» Давида Арахамії, коли парламент поверне електронне декларування. Бо декларацію митника Черкаського перевіряли ще ту, що за 2020 рік, а потім депутати декларування для себе скасували під приводом війни. Я боюсь уявити, що наколядували за рік вторгнення деякі люди у владі і повноваженнях яких були цього року такі речі, як той самий перетин кордону, державні закупівлі, розподіл гуманітарки і далі за списком. 205 днів, майже 7 місяців пройшло з моменту, коли Давид Георгійович зареєстрував свій законопроект про відновлення обов'язкового декларування. Якби в той день, коли Арахамія його зареєстрував, він завагітнів чи зачав дитину, то вже на День Конституції народив би, а політична воля досі не народилась. Не знаю у кого. У Арахамії, у керівництва політсили, у людей, відповідальних за це у Офісі президента. Я чесно не знаю, хто з них тут головне гальмо. Але давайте відверто, не росіянам ці хтось бояться показувати свої декларації. Ну, це маячня, що по новопридбаному в розпал війни маєтку Халімона на Печерську влупить іскандерами Шойгу. Так як все відбувається з будинками Халімонів і різними митниками, і заступниками міністрів, навіть в цей такий важкий рік змушує припускати, що свої будинки і автівки вони бояться показувати зовсім не росіянам, а своїм виборцям. Бо усім, і моновладі, і опозиції, і суддям, і прокурорам, і митникам, усім, хто працює в державному апараті, доведеться після війни відповідати, якщо не перед антикорупційними органами в суді, це у нас все ще рідкісний ластівок, як Мамай, а політично перед своїми виборцями. І найпершою доведеться, очевидно, відповідати політично тій самій очолюваній Давидом Арахамією монобільшості. А як пояснити, чому «Слуга народу» має померти?
Так, взагалі не треба пояснювати, вони просто помруть.
<laughs> Ну, притомно.
Ну, как би їх вбив Зеленський, як і народив. Зараз весь негатив, там, наприклад, по скасуванню електронних декларацій, на чому? На Верховній Раді, тобто на більшості, тобто на «Слуги народу». От так, там слуги вже розбіглися хто куди, тому там Діма Разумков, розумна політика просто.
Чим більше популізму, тим краще. От, гідна заміна Юлії Володимирівни. І тобто тут якби не буде, ну, якби, якщо і навіть номінально залишиться, як свого часу залишилась наша Україна, ще на одні вибори, то вмре просто на маргінесі. Тому це буде новий проект перемоги Зеленського. І подивимося, хто там буде формувати список і які пріоритети там будуть. Але те, що Смірнов і Татаров – це не обличчя, а бек-офіс, це показує, що і навіть вони відчувають, що ну, таких людей якби <laughs> показувати суспільству не альо.
Це був фрагмент з першого інтерв'ю, яке ми записали цього тижня тут у нас в студії в Києві з Ярославом Юрчишиним, першим заступником антикорупційного комітету парламенту. Ми загалом говорили про те, наскільки проникли російські агенти впливу і російський вплив загалом в усі українські інституції, від церкви до спецслужб, парламенту і Офісу президента, і про політичну волю і політичну відповідальність усіх за все. Інтерв'ю буде тут на каналі завтра. Ним і закінчимо цей тиждень. Всі посилання на відео про головні його теми будуть в описі під цим відео. Також там посилання на наш Телеграм і Фейсбук, підписуйтесь, і на канал теж. Ну а далі трохи детальніше про нашого пацієнта, судову реформу. Михайло Жернаков, засновник фундації Де Юре, який стежив за судами, суддями і суддями над суддями цього тижня. Вітаю тебе, Михайло. Вища рада правосуддя ухвалила цього тижня ряд рішень, які натякають на те, що наш пацієнт, судова реформа, швидше живий, ніж мертвий. Давай з окремих кейсів по скандальних суддях почнемо. Я так розумію, що як мінімум по двом ухвалили рішення, якими суддів скандальних фактично покарали. Можеш трошки детальніше про це спершу розказати?
Оце ти мене зненацька захопила, якщо чесно. Я зараз прямо не готовий. Була низка рішень і по судді Салтан, який 4 тисячі доларів, яку зловили прямо на гарячому, її відсторонили, і по інших суддях припинили відставку щодо суддів, щодо яких рішення набрали законної сили кримінальні. Я просто по прізвищах не кожне зараз згадаю, даруй. Але, пам'ятаєте, була по судді Ільєвій ситуація, коли вони її не відсторонили, на жаль, і це викликало резонанс, та, і всі стали собі запитувати, а чи це нова Вища рада правосуддя, чи взагалі що вона робить. Слава Богу, ця практика зараз виправляється потихеньку, і ми бачимо, що і в одних випадках, і в інших Вища рада правосуддя вже не тільки суддів, які там, я не знаю, втекли кудись за кордон, і, напевно, що ми їх, є низькі шанси, що ми їх знайдемо, дозвіл на арешт чи по якихось іще, вибачте на слові, збитих точок. А і по суддях, наприклад, з Одеси, з Центрального суду, пані Салтан, якщо викрито на хабарі, то Вища рада правосуддя принаймні не зволікає тим, щоб відсторонити її, і також не зволікає з іншими важливими питаннями. От, щодо конкретних кейсів.
Ну от, власне, так, я Салтан і Брагіну і мала на увазі.
Тут важливо, І Брагіна, власне, та, дякую, що ти нагадала. Брагіна, це суддя, це взагалі цікавий дуже випадок, коли суддя відмовилася нібито з релігійних переконань декларувати е-декларуванням своє майно і статки і доходи. При тому, що цим самим, ну, нібито вона з релігійних переконань не може отримати електронний цифровий підпис, і цим же самим ЕЦП підписує рішення в реєстр в той самий період, за який мала би подавати декларацію. При тому, що коротше, там дуже довга і складна ситуація була із корупційним судом, дуже дивне рішення антикорупційного суду апеляційної палати, який сказав, та, в принципі, нічого страшного подумаєш, і скасував першої інстанції рішення про притягнення до кримінальної відповідальності. Це дійсно може зруйнувати систему декларування, але по ній же, і вона вирішила відразу побігти в відставку, бо це схема суддів ухилення фактично від відповідальності, коли вони, якщо запахло смаженим, вони йдуть в відставку, просто ти припиняєш бути суддею. Ти припиняєш здійснювати правосуддя, але це почесне дуже звання і почесний статус. За тобою зберігається звання судді, за тобою зберігається можливість брати участь в суддівському врядуванні, і за тобою, що найцікавіше, зберігається величезна зарплата, тобто 80 чи 90% залежно від там деяких різних обставин, за останнім місцем роботи ти отримаєш пожиттєво довічне грошове. За наш з вами, друзі, рахунок. Тому і раніше судді, які, ну, до абсурду доходить, наприклад, антикорупційний суд вирок обвинувальної інстанції, який ще не набрав законної сили, бо апеляція оскаржується, але, ну, всі обставини зрозуміло, що суд описав, що, де, в який спосіб, хто який вчинив злочин, і тут ніякої немає дискусії стосовно цього. А суддя подає заяву про відставку, Вища рада правосуддя каже, та йдіть, ми вам будемо виплачувати до кінця життя вашого гроші. Тепер Вища рада правосуддя принаймні ставить на паузу такі кейси до того, як це буде добра практика, тому що потім самій же є процедура припинення відставки, їм же самим потім треба буде її застосовувати, і все одно за цей час суддя отримуватиме велику кількість грошей, статків, ну це виглядатиме. Тому я думаю, що це правильне рішення Вищої ради правосуддя, це правильна практика. І найцікавіше, найголовніше, змінили свої рішення стосовно, ну, точніше, ухвалили рішення, давайте будемо юридично правильними, стосовно трансляції співбесід на посаду членів Вищої кваліфкомісії суддів. Порівняно навіть кейсами, ну, вони всі разом не варті цього одного рішення, яке дійсно важливе для того, щоб у нас сформувалася нормальна, дієва і справедлива Вища кваліфкомісія.
Ти вважаєш, що це рішення, це було моє наступне питання, ти вважаєш, що оця відкритість, що коли всі зможуть спостерігати за тим, як будуть проходити ці співбесіди, це збільшить шанси на те, що цю вищу кваліфікаційну комісію потраплять люди, які гідні цього, які зможуть чесно обирати суддів на, не знаю, скільки їх там, 2,5 тисячі вакансій чи щось таке?
На сьогодні, ну, це офіційні дані судової влади, 2,5 тисячі вакансій. Зараз уже судді кажуть, ну, можливо, треба трішки менше, треба перерахувати. Ну, я не прибічник цього, тому що чим більше ми зараз нових суддів призначимо, можливо, навіть нам не треба прям аж стільки, але це змінить просто ситуацію в судовій владі. Ну, якщо нам треба тисячі, не треба призначати 2,5, але це всі ці методи відносні. І я за те, щоб, якщо вже у нас дійсно є 2,5 тисячі вакансій, їх заповнити. Але це дискусія не про зараз. 2 буде тисячі чи 2,5 – це історичний шанс до невпізнаваності оновити судову владу. І якщо тільки за умови, звісно, якщо ця процедура буде нормальна, нам знову будуть призначати не кумів, братів, сватів, а дійсно ті, хто найкраще заслуговує на ці посади, компетентних, ну і так далі. Це можливо лише за умови нормального функціонування цього відділу кадрів судової влади Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Саме вона, вибачте, попередній склад провалив судову реформу на попередньому етапі, Козьяковим очолювана Сергієм Юрійовичем попередня комісія, вона ну, здебільшого провалила і Верховного суду, позатягала туди Богданів Львових, і з російськими паспортами інших людей, по яких ну, тюрма плаче, можна сказати, з абсолютно які не відповідають критеріям доброчесності, і провалила кваліфікаційне оцінювання, якого було звільнено аж 0,5% суддів, тобто 15 із 3 тисяч, яких оцінили. Тобто оце наслідок того, що неякісно працює вища кваліфікація суддів. І є, ну, тобто наша зараз задача зробити якісну вищу кваліфікаційну суддів, яка нарешті кількість суддів закінчить через 1,5 тисячі, треба перевірити в рамках кваліфоцінювання, яке почалося ще в 2015 році. І оці 2,5 тисячі набрати. Тому, відповідаючи на твоє питання, трохи довго даруйте. Дійсно, прозорість, ну, вона, як і на будь-якому конкурсі, дуже важлива. Вона приведе до того, що, по-перше, суспільство буде слідкувати і більше довіри буде до конкурсу, якість цих рішень буде вища. Якщо би хтось хотів зробити склад гіршим, то це набагато складніше зробити, коли вся країна спостерігає в прямому ефірі за співбесідами, ніж ну, коли все відбувається відбувається. Останнє скажу, напевно, з 32 фіналістів, це реально класний, хороший список, дала конкурсна комісія. За законом Вища рада правосуддя має брати 16 членів з цих 32 фіналістів. Так от, це дійсно хороший список, але там є, давайте так скажемо, потенційні члени, які, ну, точно класно справляться з роботою, колишні громадські ради, члени громадської ради доброчесності, які ми по раді знайомі, відомі громадські активісти, відомі адвокати, які є репутація, щодо яких є переконання, що вони будуть, і судді, до речі, там є достойні списку фінальному. Ну, а є такі, які, ну, скажімо так, більше будуть орієнтуватися на збереження статусу кво. Тобто вони не є якимись жахливими чи там радниками, чи якимись прям жахливими корупціонерами, в яких там купа будинків чи Rolls-Royce, які вони не можуть пояснити. Але це люди, які, ну, не зроблять революцію в судовій владі, яка нам насправді ті зміни, які справді. Тому зараз питання, зараз нема питання, що нам призначать прямо якихось там жахливих-жахливих людей. Питання є в тому, чи ми призначимо ту комісію, яка нам вибере суддів таких, які змінять повністю судову владу, чи вона вибере суддів таких, які, ну, є більше представниками тої самої системи, яка зараз є, а це означає, що, ну, ніякого ні євроінтеграції, ніякого розвитку у нас не буде. Поки ці судді не вийдуть на пенсію.
Які будуть просто консервувати систему. У мене був минулого тижня тут на каналі Іван Міщенко, який очолював цю конкурсну комісію по відбору членів ВККС.
Прошу.
Він досить багато розповідав, як це все відбувалося, чому мало суддів туди попало. І я залишу посилання в описі під цим відео. Подивіться, кому цікава ця тема. А ще до тебе запитання. А чи є у тебе розуміння станом на зараз, чи намагається хтось тиснути чи впливати на те, як проходить судова реформа?
Та, звісно, намагається, але ці намагання дедалі більше, ну, вони, я не хотів би сказати комічні, але вони, оця судова мафія, з якою ми боремося, та, вона вже втратила багато. Я думаю, що вона втратила основні свої центри. Це окружний адміністративний суд міста Києва, центр впливу, так, Богдана російського агента, російського громадянина. І, хоча, ну, це не факт, що до кінця його втратила, тому що його вигнали за російський паспорт з Верховного суду рішенням голови, вирахували зі штату, тому що це забороняє подвійне громадянство для суддів чи громадянство іншої держави. Але ну, далі його позов лежить в Київському окружному адміністративному суду. Браті близнюку, можна сказати, окружного ліквідованого суду. І тому що він далі українське громадянство, чомусь його не позбавили, попри петицію, яка набрала максимальну кількість голосів дуже швидко. І, тобто, ну, дивні речі, чомусь комісія з громадянства це питання і відписує нам відписками, що вони там щось, якісь документи, якусь інформацію шукають, хоча там в справі Альперіна за два дні було рішення прийнято. Ми вже кілька місяців. Але був з ним з Львовом, впливає зараз так, як впливав. І, звичайно, попередній склад ВРП, який був також осередком цієї судовий акт. Тобто тепер ті, хто намагаються впливати, якось намагаються впливати в темно зіграти когось, чи намагаються щось там розповісти про те, що для чого вам ці міжнародні експерти чи громадськості. Я думаю, ці часи, якщо не закінчилися вже, то вони закінчуються прямо на наших очах, тому що і нова Вища рада правосуддя, і інші прогресивні представники судової влади, і інші люди, які впливають на цей процес, вони розуміють, що ми всі за прогрес, ми всі насправді за одне. Має нам сенс воювати з собою, і ми сходимося по більшості питань. Якщо у нас є десь розходження, то вони чесні, а не тому, що комусь хочеться зберегти корупційні якісь практики на посадах. І, ну, я думаю, що ми знайдемо спільну мову в тих речах, в яких ми розходимося. А, звісно, це не подобається оцей судовій мафії, яка втрачає стрімко позиції і фактично зараз помирає, і розуміє, що якщо буде нормальна вища комісія, то, ну, не будуть вони залишатися на суддівських посадах, і вони намагаються цей процес саботувати, дискредитувати, посварити якимось чином Вищу раду правосуддя нову, тих, хто за прогрес у судовій владі. Я думаю, що часи їх не закінчаться. Але я наголошу, все остаточно це покаже, кого саме призначить Вища рада правосуддя в цих 16 людей. Тобто, якщо ми там побачимо дійсно кращих із кращих, із тих найкращих 16 з тих двох, тоді я буду перший, хто вийде і скаже, все, немає в нас більше судової мафії, чи принаймні вона, ну, просто її дні просто закінчуються на наших очах. Якщо там дійсно ми побачимо склад, який, ну, чесно, так, то, ну, тоді все, що у нас стояти на порядку денному питання, а чи ми чого Вища рада правосуддя. Тому все зараз сходиться в цю одну точку. Я все-таки сподіваюся і вірю, що Вища рада правосуддя зможе вибрати таких, які дійсно найкращі. І тоді ми констатуємо одночасно успіх і реформи ВРП, і реформи ВККС, а це обидві інституції, це номер 2 пункт в нашій євроінтеграційному плані нашому цих пунктах. І це надважливо для того, щоб ми виступили перемовини про вступ.
Я так розумію, по часу це десь якраз на річницю надання нам цього кандидатського статусу на початок літа десь, мабуть, і закінчиться співбесіди і призначення цих членів до ВККС.
Вибач, будь ласка, трохи перервався зв'язок. Якщо
Я так розумію, що якраз по часових рамках десь на початку літа, якраз тоді, коли нам дали цей кандидатський статус рік тому, ми і побачимо цю призначену вже ВККС, якщо все піде нормально.
Хороший зв'язок, я навіть про нього не думав. Я думаю, що десь може трохи раніше, на початку червня, чи може навіть в кінці травня ми побачимо вже цей список, тому що з того, що нам відомо, десь на початку травня збираються розпочати цей процес співбесід безпосередньо Вища рада правосуддя. Ну і кілька днів, звичайно, що триватиме, тому що по 90 хвилин виділили на кожного кандидата.
І останнє
Можна довго сперечатись, там багато це чи мало, але ну, є чимало членів Вищої ради правосуддя, їх треба поставити. Коротше, це процес теж, який займає, ну, якийсь час, але це не буде.
у мене до тебе запитання. По всіх цих персонажах одіозних систем, Львових, Аблових, Вовках, ми побачимо колись, що ними займеться оця ВРП і ВККС?
Дуже хороше питання. Для Вищої ради правосуддя для цього потрібна служба дисциплінарних інспекторів. Вони основну свою функцію, чи одну з основних дисциплінарну суддів, тобто якщо хтось щось погано вчинив, його треба аж до звільнення, не можуть робити без служби дисциплінарних інспекторів. А вона, в свою чергу, ми її не створимо нормально, тому що зараз за законом передбачено 17 тисяч гривень, якщо я не помиляюсь, зарплати для служби дисциплінарних інспекторів і стаж, ну, десь як для судді апеляційного суду. Тобто це зрозуміло, що це абсолютно нереалістична задача. Треба просто, ну і там ще чимало нюансів законодавчих, які треба змінювати для того, щоб вона запрацювала. Зараз треба внести зміни до закону, запустити цю службу, і тоді буде дисциплінарка в ВРП. Я більше вірю в те, що цих суддів, по кому ще не ухвалено рішення, а по більшості не ухвалено, бо, наприклад, судді ОАСК прогулювали аж по 30 людей за раз співбесіди в попередній вищій кваліфкомісії суддів в рамках кваліфікаційного оцінювання, яке почалося в 2015-му. От я думаю, що ми швидше, мені здається, ми швидше сформуємо ВККС, і вони почнуть чи продовжать кваліфоцінювання в рамках нього, з ними, скажімо так, поставлять якусь крапку в цій історії, ніж дисциплінарки ми зробимо. Просто це довше. Але дисциплінарки треба повертати і повертати якісно, і повертати швидко. Ну, ми над цим зараз працюємо. Я, скажімо так, консенсус, що це щодо нюансів треба домовлятися. Останнє скажу, теж важливо, резонансне питання, непросте питання, зарплат самих, точніше, ну для мене дуже просте, так? Тобто треба розуміти, багато людей каже, а, їм мало, до чого я веду? 57 тисяч гривень, так, яке недавно популістичне.
яке недавно Рада проголосувала, тому що 150 мільярдів гривень, які треба для покриття зарплат військовослужбовцям, ми не покриємо за рахунок 250 тисяч гривень щомісяця, які ми зекономимо на зарплатах членів ВККС. Але для кожного з них це суттєвий мінус, тому що да, в мотивації, так, абсолютно.
Мотивація. І запобіжник, так.
Я розумію, що в армії зарплати подекуди ще менші. Я їм піднімати зарплати, але знову ж таки, якщо ми будемо цю різницю зарплат членів ВККС потенційно і додамо до кожного військовослужбовця, вийде по 25 копійок на кожного. Це сильно поміняє справу. Я думаю, що демотивує людей, які і так пішли зі своїх зарплат високих в адвокатській практиці, десь іще вирішили піти на кілька років в Вищу кваліфкомісію суддів, щоб будувати судову систему. Це йде туди не корупційним способом заробляти, ну не заробляти, чи ж робити роботу, але отримувати за неї винагороду якусь треба жити. Це їх дуже сильно демотивує. Тому ми все-таки сподіваємося на те, що уряд змінить це рішення, і, ну, тому що воно абсолютно популістичне. Цих грошей, всіх грошей цих міністрів і кого завгодно не вистачить для того, щоб покрити це. Тому я все-таки сподіваюся, що все буде змінено, просто для того, щоб ми за рахунок того, що не працює, не зруйнували зараз суд.
Ну, поки що це заблоковано, я так розумію, що влада не дасть Разумкову пропіаритись на такому питанні, але будемо стежити. Дякую.
Я дуже сподіваюся. Дякую тобі.
Дякую тобі за пояснення, Михайло Жернаков, Фундація Де Юре, був на є питання. Дякую.